Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тим змінам до наказу Міністерства оборони, якими регламентується безпосередньо проведення військово-лікарської експертизи, тобто встановлення придатності до військової служби. Поки ви дивитесь це відео, раджу підписатись на цей канал, відео вийде на Тіктоці, також підписуйтесь в Тіктоці. Самі посилання на всі ці накази я дам у себе в телеграм-каналі, тому в шапці Тіктока буде посилання на телеграм-канал і раджу на нього підписатись, тому що не завжди встигаю, стільки змін виходить, про все зняти відео. Я от ці відео навіть знімаю <clears throat> в один день, і от попереднє відео там було, яке вам буде дуже цікаво щодо екстрадиції, от зміни, що стосується для студентів призову, екстрадиції і все іншого. І обов'язково підпишіться в Ютубі, це буде під відео посилання на телеграм-канал, також підписуйтесь на нього. І буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите вподобайки, поширите це відео в своїх соціальних мережах і просто його прокоментуєте будь-де, щоб воно просто просувалося і люди знали про свої права. І так, наостанок, перед звільненням, я так розумію, Резніковим був підписаний новий наказ Міністерства оборони щодо військово-лікарської експертизи. І безпосередньо певні пункти віднесені вже не до індивідуально визначених обставин встановлення непридатності, а просто встановлення обмеженої придатності. Що я вам хочу сказати? Насправді воно діяло і до цього часу точно так же діяло. Практично навіть особи от з досвіду оскарження, до речі, тут зверху я закріплю відео, яким чином оскаржувати висновки ВЛК, ви зможете подивитись і дізнатись про це. Строки оскаржень. В принципі, і до цього осіб, які навіть візуально було видно, що вони не були придатні до військової служби, визнавали придатними, і це відповідно оскаржувалось. Цим ніби це узаконили. Це, знаєте, як в свій час пан Шмигаль узаконив незаконну мобілізацію осіб, яких ТЦК хапали по всій країні, хоча зобов'язані були ще до червня цього року мобілізувати виключно тільки за місцем їх реєстрації. А хапали будь-де і мобілізували, проводили ВЛК, що, до речі, потім легалізовано, щоб не несли представники ТЦК кримінальної відповідальності. Однак це призвело до інших обставин, досить жахливих обставин, тому що особова справа однієї особи може бути знаходитися в трьох-чотирьох ТЦК. Я вже про це також зазначав. Особа може бути і мобілізованою, і ухилянтом, і взагалі, не дай Бог, що з нею сталося, там вже <clears throat> проводиться службове розслідування, а десь вона вважається ухилянтом. Ну, така дуже неприємна ситуація. Я думаю, що вона буде ще не раз про себе нагадувати щодо от такої дикої мобілізації, дикої організації питання військового обліку.
І так, відповідно, в цьому положенні було цілий ряд пунктів змінені щодо там туберкульозу, вірусний гепатит з незначними порушеннями функцій, це взагалі питання в мене, безсимптомне носійство ВІЛ, якщо особа, наприклад, приймає якісь імунопідтримуючі препарати, що він там буде приймати на зоні дії бойових дій, та інше тут. Навіть хвороби ендокринної системи з незначними порушеннями, легкі короткоствольні хвороби, прояви психічних розладів. Ну, я не думаю, що хтось хотів би з такими особами разом служити, що там у особи в який момент може прийти в голову, коли в неї, у цій особи в руках зброя. Такий підхід є, в принципі, неправильним і принципово неправильним, тому що він наносить дуже велику шкоду Збройним силам України з одного боку, з іншого боку, підриває довіру громадян до державної влади, до військово-політичного керівництва, тому що саме таке обмеження прав громадян і залучення осіб з певними <clears throat> розладами здоров'я до військової служби, в подальшому при цьому неврегульованим питанням залучення цих осіб і проходження військової служби, тому що наказів, інструкцій, положень щодо проходження служби особами, які обмежено придатні, на сьогоднішній день практично не існує. Ну, далі особа, наприклад, там є грижі на позвонку. Що будемо робити? Він не може носити засоби захисту, тобто бронежилет. Просто фізично не може. Грижі. У нього, наприклад, язва, йому потрібно приймати, перше, харчування належне, а по-друге, ліки приймати. Де вони будуть? У нього сахарний діабет на певній стадії. <clears throat> Інсулін де він буде брати? Хто йому буде його давати? Те ж саме стосується особи з імунодефіцитом. Хто буде давати йому відповідні ліки? Ну, я не говорю про інше, там гепатити і психічні розлади, а також епілепсію. Тут взагалі в мене <clears throat> нема слів. Тому я вважаю, що в даному випадку безпосередньо ситуація повинна, якщо вирішила вже осіб з такими розладами здоров'я залучати до військової служби, то все ж таки врегулювати питання і проходження ними військової служби. Не просто, що їх не беруть там, наприклад, водолази чи в десантно-штурмові війська, а саме іншої військової служби і обставини їх залучення до військової служби з цими хворобами. Ну, наприклад, особа з імунодефіцитом, ну, поставити її на кухні. Що ми зробимо? Чи з гепатитом?
Ми прекрасно розуміємо, до чого це може призвести. І це повинно бути враховано. Чи будуть командири це враховувати, чи не будуть командири це враховувати, це окрема історія. <clears throat> Все залежить від командира і його відношення до своїх підлеглих, і поваги до своїх підлеглих. Ситуації бувають різні. Я думаю, ви це все прекрасно знаєте. Тому самі ці зміни, які ви зможете подивитись у мене в телеграм-каналі, ну, насправді воно вам нічого не дасть, тому що треба дивитись кожну конкретну хворобу і вже по кожній конкретній хворобі розбиратись, чи можете ви визнані непридатними до військової служби. Тим більше, як показує практика, от я зазначив в самому початку, є окреме відео, яким чином оскаржувати строки оскарження висновків ВЛК. У разі вашої незгоди ви можете їх оскаржити, але воно не зупиняє безпосередньо вашу мобілізацію чи проходження військової служби. Тому я думаю, що от такі зміни, вони більше підривають довіру суспільства, ніж вони допомагають дійсно Збройним силам, допомагають проводити належним чином військовий облік і мобілізацію до Збройних сил України. На жаль, це може призвести до того, що на <clears throat> койках в шпиталях військових і на лінії фронту буде більше осіб знаходитись з різними розладами здоров'я, ніж з пораненнями. Це дуже неправильно. Це дуже зашкоджує і військовій медицині, і зашкоджує Збройним силам України. Я думаю, що це потрібно виправляти, і може там новий міністр оборони, не знаю, як там і що, ну, може все ж таки він буде фаховою особою. Я завжди вірю в добре, гарне і в світле. І він це виправить. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, щоб ви знали про свої права, щоб ви знали, що насправді було прийнято. Ну, буду вдячний вам за вподобайки, за поширення його і за коментарі. Підтримуємо Збройні Сили, підтримуємо Україну. Слава ЗСУ і слава Україні! До зустрічі!